Напередодні Дня Незалежності України двадцять першого серпня в Ізмаїльському міському саду відбувся урочистий захід та концерт під символічною назвою «Ти будеш жити, Україно! Країна щастя і добра». Захід було підготовлено для військовослужбовців Державної прикордонної служби та представників військової частини тридцять п'ятдесят вісім Національної гвардії України. Організатором виступив обласний центр національних культур.
З днем народження, моя держава, зі святом тебе добрим і святим. Нехай лине завжди тільки добра слава про мою країну звідусіль.
Лунає державний гімн України у виконанні вокаліста обласного центру національних культур Сергія Нейчева.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Привітати всіх присутніх із наступаючим святом прийшли заступник голови Ізмаїльської районної військової адміністрації Михайло Шарафаненко, заступник голови Ізмаїльської районної ради Марк Чолак та начальник управління культури і туризму Ізмаїльської міської ради Сергій Лузанов.
Напередодні Дня Незалежності хочу привітати вас з цим святом. Це дійсно е, той день, коли ми з вами несемо дуже велику відповідальність перед нашою батьківщиною, перед нашими родичами, дітьми, перед нашим містом гарним. Е, в цей день, я думаю, що кожен з нас розуміє, що е, за нами велика перемога, за нами майбутнє. Я вам бажаю міцного здоров'я, найміцнішого здоров'я, щоб ми з вами вистояли цю агресію і надали нашій країні лише процвітаючу, процвітаюче майбутнє.
Щиро зичу вам здоров'я, добра, щастя та добробуту. Бажаю, щоб запанував на нашій землі мир, щоб спокій та злагода, радість та щастя були у кожній сім'ї. Нехай почуття любові до рідної землі, прагнення волі ніколи не покидають вас, а розбудова та захист держави залишаються справою честі та життя.
Якщо раніше ми казали миру, то тепер нам потрібна перемога. Тож всім нам перемоги і маємо сподівання, що майбутнє нашої держави буде гарним, квітучим.
і подарує ще багато досягнень тим, хто наразі є зовсім маленьким. Слава Україні!
За мужність та відвагу, служіння українському народу, а також з нагоди тридцять першої річниці з Дня Незалежності України нацгвардійці та прикордонники отримали почесні грамоти з рук перших осіб міста та району. Концертну програму для військовослужбовців підготували місцеві таланти та вокалісти обласного центру національних культур з вокальними композиціями про Україну, патріотизм, любов до свого рідного краю і з гаслами про перемогу виступили Феодора Куртєва, Сергій та Євгенія Нейчеви, Альбіна Головко, Володимир Сонін, Ася Некраха, а також народна вокальна студія «Креатив».
Переслідує наші долі, опинились на самоті, залишились без рідної волі. Завітай в Україну, завітай, колоситься духмяне жито. У синю даль понад горами лине пісня ця. Про чудовий край, чарівний край, черемоша край.
Хто, як не ти, спалить мости, хто ж побудує знов? Навчи мене жити, як ти. Там, де Січ Запорізька духом вольності віє, і козацькі чайки в Чорне море пливуть, а на київських кручах сяє злото Софії, і на гору Чернече нас дороги ведуть.
У фіналі святкового концерту всі вокалісти разом заспівали символічну пісню «Ми з України».
З України серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, зламані грати.
Наталя Гаврилова, Руслан Гуцало для програми новин.